Термін дії торговельного безвізу між Україною і Євросоюзом завершується. Які це матиме наслідки для нашої країни, розповім у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Понад 3 роки між Україною та Євросоюзом діяла домовленість про скасування мит та квот на український експорт до країн ЄС. Безвіз дозволяв безмитно ввозити українські товари до країн ЄС, щоби таким чином підтримати нашу економіку в період війни. І ось 5 червня угода завершується, а війна – ні. Але Єврокомісія не пішла на пролонгацію угоди, попри те, що ворог і не думає зупинятися. Тому вже з 6 червня весь наш експорт до ЄС буде регулюватися відповідно до європейського законодавства. З великою долею ймовірності повернуться ті правила регулювання, які діяли до початку широкомасштабної війни. Тобто це режим вільної торгівлі, пояснив торговий представник України та заступник міністра економіки Тарас Качка під час виступу на конференції «Торгові війни. Мистецтво захисту».
Треба розуміти, що на 6 червня найгірший сценарій – це просто повернення до режиму вільної торгівлі, який і був раніше. Та він досить хороший, тому що по промислових товарах у нас мит не було і не буде. По більшості аграрних товарів так само. Єдине питання з 29 статтею угоди про поглиблену і всеохопну зону вільної торгівлі. Поки що ми трошки пригальмували через низку зовнішніх обставин, але сподіваюсь, що ми це рішення знайдемо досить швидко. Якщо не до 6 червня, то максимально швидко після 6 червня.
І дійсно, Єврокомісія веде переговори з Україною щодо таких умов, які замінять торговий безвіз. Однак, поки пошук рішень триває, спробуємо розібратися в тому, які наслідки матиме для нас завершення торгового безвізу. Фахівці кажуть, що наслідки для України будуть. Так, у Європейській бізнес-асоціації переконані, що негативні наслідки на собі відчує аграрний сектор.
Зокрема, зміни в умовах торгівлі можуть вдарити по зерновій та молочній галузях. Молочна галузь і так перебуває у вразливому стані через втрату виробничих потужностей, скорочення поголів'я худоби та зменшення внутрішнього попиту, спричинених війною. Завдяки режиму вільної торгівлі понад 50 молокопереробних підприємств змогли переорієнтувати експорт через західний кордон та вийти на ринки Європейського Союзу.
А очільник торгового комітету Європейського парламенту Бернд Ланге каже, що це дуже поганий сигнал для України.
Щоб знайти якесь рішення, знадобиться час принаймні до жовтня.
Також припинення торгового безвізу може вплинути і на ринок праці. Ось що каже з цього приводу заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Втрата об'ємів та можливостей, нарощених за 3 роки нашими молочниками, виробниками меду, птахівниками, може призвести до скорочення робочих місць, до зниження заробітних плат. Є такі негативні речі. Тому потрібно, щоб у наших посольствах працювали аграрні аташе, які б виводили на новий рівень українську продукцію, щоб ми не були настільки залежні від єврозони.
А в Міністерстві економіки підрахували, що Україна через завершення торгового безвізу недоотримає майже 3 мільярда євро на рік. Ще більші цифри озвучують фахівці Українського клубу аграрного бізнесу. Там розмір збитків оцінюють у 3,5 мільярди євро на рік.
Це може призвести до мінус 2% ВВП сумарно. Аграрний сектор існує не сам по собі, це ще й транспорт, пакування, сервісні послуги. Ця галузь генерує валовий внутрішній продукт, має міжгалузеві зв'язки. І тому, якщо в нас буде просідати аграрне виробництво, то з ним будуть просідати й інші галузі.
Зменшення виручки експортерів може призвести до додаткового тиску на гривню. А щоб цього не сталося, треба переорієнтувати частину експорту на інші ринки. Однак у всьому цьому потоці негативних наслідків є і щось позитивне. Через збільшення пропозицій на внутрішньому ринку можливий відкат цін на деякі продукти. Це цукор, яйця, молочка тощо. Але обвалу цін не чекайте. Як буде працювати та ж аграрка з ЄС з 6 червня? Будуть запроваджені квоти на ту чи іншу продукцію. До прикладу, аграрний виробник постачає до ЄС пшеницю, яйця, м'ясо тощо. Умовно кажучи, квота складає 10 мільйонів тонн або 10 мільйонів яєць тощо. Коли українська продукція їде, наприклад, до Польщі, то митники перевіряють, чи вистачає на ту чи іншу продукцію квоти. Якщо не вистачає, необхідно сплатити мито. Але тут слід зазначити, що квоти на окрему продукцію діють вже рік, бо ж європейські фермери підняли бунт, тож Європейська комісія почала шукати шляхи для компромісу. А знаєте, Євросоюзу взагалі гріх скаржитися на торгівлю з Україною. Так, у 2024 році ЄС експортував до України товарів на суму понад 42 мільярди євро, при цьому імпортувавши на 24,5 мільярди євро. Торговельний профіцит для ЄС складає більше 18 мільярдів євро. І тому в Єврокомісії запевняють, що активно працюють над новими пропозиціями для українського експорту. Втім, таких умов, як були у торговому безвізі, вже не буде.
Єврокомісія ще в травні минулого року попередила, що торгівельного безвізу більше не буде. Натомість вони сконцентруються на оновленні торгівельної частини угоди про асоціацію. Тому я б не назвала це різким поворотом. Просто всьому українському АПК хотілося вірити, що ми й надалі будемо мати необмежений доступ до ринку ЄС. Хоча по факту потрібно було ще рік тому починати готуватися до найгіршого сценарію.
Тож будемо сподіватися, що європейці і собі гарне обличчя збережуть, бо там новий польський президент уже почав говорити про обмеження української аграрки на ринках Європи і українському експорту не нашкодять. А як ви думаєте, чому Європа, попри великий плюс у торгівлі з Україною, пішла на припинення торгового безвізу? Пишіть у коментарях. І якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, які теми для вас найактуальніші, і дозволить Ютубу показати це відео більшій кількості українців. І, звичайно ж, підпишіться на канал Finance.ua, щоб не пропустити наші наступні відео. Ми щодня аналізуємо найважливіші новини. А наразі у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.